Опа. Мулінекс. Соковижималка. У мене є яблука і мандарини залишились, які ми не хочемо вже їсти. Вони почищені, бо син просив, я їх почистила і... Ти. І що? І він їх не з'їв. Лізе, лізе. Тому я зараз хочу <clears throat> зробити, спробувати зробити сік. Що це таке? З яблучками і мандаринками. Та що воно буде смачно, це однозначно. А от чи зможе воно вичвакнути сік, оце вже інше питання. Сік. Який він красивий. Так гарно лягли кольорами. Тут лише яблуко і мандарин. Піна зелена, тому що яблука тут і зелені, і червоні.
Я стану дело.
Зараз скуштуємо. Доставай.
Вау, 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 вау.
Це дуже смачно.